Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Отже, перед тим, як поговорити про обстановку на фронті, хочемо запитати у вас про збір. Знаємо, що ви збираєте на дрони FPV, ударні дрони та мавіки 3T. І наші глядачі зараз бачать на своїх екранах QR-код, а також номер карти, куди можна переходити і перекидати гроші на ваші потреби. Отже, давайте розпочнемо з того, наскільки це важливо мати якомога більше дронів і як саме дрони захищають життя наших бійців на передовій.
Дякую, що долучаєтесь до нашого збору. Це насправді дуже важливо. Наразі дійсно ми збираємо на коптери різних типів. Щодо збереження життя, власне, це одна з основних завдань безпілотних авіаційних комплексів, адже ми займаємося чотирма основними напрямками. Перший основний напрямок – це розвідка, адже ми шукаємо противника і намагаємося його знайти ще до того, як він проводить штурмові дії, щоб він не підходив до позицій нашої піхоти. Друге – це коригування артилерії, тобто, знайшовши противника, ми намагаємося його знищити завдяки артилерійським різним системам. І третє – це, звісно, що безпосереднє знищення противника, це методами скидів тощо. І у нас на офіційних сторінках бригади «Рубіж», в телеграм-каналі «Отче наш» на зв'язку можна побачити величезну кількість відео, де ми знищуємо окупантів на нашій землі і робимо це ще й красиво, намагаючись змонтувати гарні відео. Тому прошу кожного українця долучитися до цих зборів і допомагати нам от з цими коптерами, тому що по факту наразі коптери, вони в багато в чому заміняють особовий склад, якого, на жаль, не так багато, як хотілося. Ось, і, власне, ми намагаємося от звичайним залізом, звичайними металевими, умовно, пташками закривати якісь певні надзвичайно важливі лінії фронту і інколи навіть відбивати ворожі штурми. Тому прошу, долучайтеся, буду дуже вдячний кожній копійці.
В часі нашої розмови ось цей код QR буде на екрані. Власне, можна буде з того скористатися. Ми всіх закликаємо до цього. А поки поговоримо теж про оперативну ситуацію. Ну, по-перше, де ви перебуваєте, те, скажімо, поле вашої відповідальності, відтинок вашої відповідальності, як він наразі виглядає і що змінювалося впродовж останнього часу?
Власне, на лінії, де тримає оборону наша бригада «Рубіж» і, власне, екіпаж «Кара Небесна», останніх декілька днів відбувалися достатньо активні штурми противника, і силами нашого екіпажу, силами побратимів безпілотних авіаційних комплексів ми знищили близько взводу противника безпосередньо скидами, безпосередньо коптерами, завдяки коптерів. І, власне, не дозволили противнику підійти до наших позицій ближче.
І зробили все можливе для того, щоб знищити противника. Ось, але тим не менше, це були достатньо активні штурми з залученням достатньо великої кількості піхоти противника, плюс артилерії, плюс керованих авіаційних бомб тощо. Останній період часу керовані авіаційні бомби достатньо активно прилітають по нашим позиціям. Наприклад, від позиції, де наш екіпаж тримає оборону, в декількох сотень метрах прилетіло приблизно 6 кабів за один день. Тобто це достатньо неприємне враження. Тим не менше, бригада «Рубіж» тримає рубежі в найкращих своїх традиціях, і ми не даємо ворогу просунутися ні на жоден метр української землі.
Пане Андрію, от ви командир екіпажу безпілотних літальних апаратів, і ви вивчаєте і наявність певних видів безпілотників у ворога, і тактику їхнього застосування. Що змінюється у тактиці застосування, які новації запроваджують росіяни?
Насправді в росіян достатньо грамотно взагалі створені безпілотні війська, тобто в них немає окремого безпілотного роду військ, і Україна – це перша країна, яка створила окремий вид безпілотних сил, це дуже потужний знак. Ось, тим не менше, росіяни дуже розвиваються в кількості різних безпілотних авіаційних комплексів і безпосередньо в кількості саме цих от коптерів. От, наприклад, на позиції, де тримає наша бригада оборону, FPV-коптери противника вилітають буквально кожних 10 хвилин. Тобто в них їх настільки багато, що вони навіть не шукають собі безпосередньо ціль, по якій потрібно провести ураження, а просто вилітають на полювання і намагаються когось знайти. Знайдуть – добре, ну для них. Не знайдуть, вони можуть просто впасти в землю тощо. Тобто настільки великий профіцит безпілотних авіаційних комплексів противника, що вони можуть використовувати їх нераціонально. В нашій стороні, в бригаді «Рубіж» та й взагалі в Сили оборони України, якщо порівняти з півроку назад, то ситуація теж значно покращилася, і коптерів стало значно більше. Тим не менше, це кожен коптер залучати тільки виключно, коли знаходимо якусь ціль. Ми знаходимо ціль і намагаємося її вразити. Намагаємося використовувати їх раціонально.
Щодо ось цього профіциту, про який ви сказали, чи є можливість, бодай взагалі якась інформація щодо якості, щодо, ну скажімо, устаткування ось цих російських безпілотників, така кількість, це тому, що вони найпростіші, чи причина в іншому?
Така кількість через їхню простоту і через Китай. Потрібно розуміти, що Китай надсилає просто мільйонні інструменти для того, щоб створювати ці FPV-дрони. Відповідно, вони мають їх, ну, буквально безлімітну кількість штук, на жаль. Ось, тим не менше, знову ж таки, тут вже дуже важливу роль грають системи радіоелектронної боротьби, адже от прийшов от такий час воєн, коли війна – це не війна, умовно, піхоти, це війна інновацій, це війна новинок, це війна швидких змін рішень тощо. І, власне, чим скоріше ти знаходиш, як потушити роботу того чи іншого діапазону, частоти тощо, на якій працює противник, тим легше тобі буде. І так само, чим швидше ти знайдеш метод, як пролетіти через їхні радіоелектронні системи боротьби, тим більше користі ти як частина безпілотних сил можеш надати. І, власне, в бригаді «Рубіж» ми намагаємося робити так, щоб кожен підрозділ мав і систему радіоелектронної боротьби, і дрон-пушки тощо, щоб вони були забезпечені цим. Але, знову ж таки, очевидно, що на всю велику бригаду, звісно, що цього, ну, не вистачає, як мінімум через те, що ворог застосовує величезну кількість артилерії і ушкоджує радіоелектронні системи боротьби, які є на локальному типі, умовно, там якісь окопні реби тощо.
Ну, власне, тому і важливо зібрати відповідну суму на дрони, те, до чого ми зараз закликаємо, заохочуємо нашу аудиторію донатити надалі. Код QR знаходиться на екрані. У нас тут буквально там хвилина залишається. Я, Андрію, запитаю вас, ну, про такі абсолютно людські речі, ну, бо так, ви у війську, але ви так само і люди. От 35 хвилин відділяє всіх нас від початку матчу, поєдинку української збірної зі Словаччиною. Чи є можливість дивитися? Я не знаю, може слухати по радіо, текстова трансляція в інтернеті. Чи цікавиться військо дійсно футболом? І, ну, наскільки українські голи, я не знаю, чи буде перемога, наскільки вони впливають і надихають?
Насправді, наш екіпаж цієї ночі вийшов на відпочинок умовний. У нас є декілька днів для того, щоб відпочити, підготувати безпілотні авіаційні системи для того, щоб знову зайти на лінію бойового зіткнення. І ми маємо можливість завдяки старлінкам тощо дивитися футбол і вболівати за нашу команду. Ми, звісно, що вболіваємо за нашу команду і чекаємо перемоги. Ось і будь-яка перемога України на будь-якому напрямку, незалежно від того, чи це якийсь дипломатичний, спортивний тощо напрямок, він дійсно надихає і він якось, ну, можливо, хоча б на краплинку, але піднімає морально-психологічний стан бійців бригади «Рубіж» і, в принципі, будь-якого воїна з будь-яких підрозділів. Тому так, це, звісно, що важливо і приємно, коли наші перемагають.
І аби так було. Дякуємо вам по-перше, за приділений час, за вашу роботу. Ще раз нагадаємо, Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна». Це є 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. Так, ну.